Народила і викинула собака. Моторошний злочин на Одещині. На звалище неподалік міста Ананьєва знайшли пошматоване тільце немовляти. Місцевий житель забрав його в собак.
На справжнє жахіття натрапив оцей чоловік. Він саме повертався з роботи. Ішов узбіччям дороги повз стихійне звалище. Увагу привернула дивна поведінка зграї собак. Цуценята гризлися за щось, великі пси стояли поряд і гарчали. Геннадій наблизився й отетерів.
Вот мішок, от той целофановий, де кульок за цим кущом. От. Там він тако стояв, як прикрило звідси вітром, от там ребенок був, і собаки його просто втягнули в от ту сторону. Вообще внутрішності снята з'їли, ті собаченята, там п'ятеро було. Коли на внутрішності з'їли, так ребенок там лежав, новорождений, казали експерти, викидають тут, бачите, все. Собаки прибігають сюди просто, а оказалось, що тут дитина.
Біля крихітного тільця знайшли пакета з-під прального порошку. Саме в нього і поклала мати дитинку. Там був і касовий чек, який допоміг викрити матір Зозулю. Нею виявилася 30-річна жінка, котра вже має двох дочок 6 і 4 років. Для її сусідів звістка про трагедію стала справжнім шоком. Такого від молодиці ніхто не очікував.
Девка симпатичная, грудастая. Такая, ну, ходовая, потому что один муж ушел, она тут же нашла второго, второй ушел, она третьего нашла. Но я не мог бы подумать, что жестокость.
Як покарають жінку, залежить від того, народилася дитинка живою чи вже мертвою.
Призначена судова медична експертиза, результати якої будуть вже повідомлені після судово-медичним експертом. Мати дитини, поки будуть результати, знаходиться за місцем мешкання. А як тільки будуть проведені всі необхідні слідчі дії, до неї будуть прийняті необхідні міри.
Влад Величко, Марія Тарасова, Одеса.